Ну і мало кого залишило байдужим відео, яке ми побачили з вулиць столиці, з підлітками, які собі дозволяли, ну таке, це легке слово, насправді зухвалу поведінку, можна сказати і жорсткіше. Так от, поліція знайшла цих підлітків, які перекрили дорогу в Києві, слухали російську музику. Хто не пам'ятає це відео, воно розлетілося, бачите на ваших екранах якраз, як це відбувається. Вони перекривають одну з центральних вулиць столиці, слухають російську музику, при цьому палять і такі, ну, провокують абсолютно. Це обурило багатьох. Правоохоронці встановили усіх учасників відео, їх шестеро, з ними та їхніми батьками поспілкувалися ювенальні поліцейські. З'ясувалося, що один з неповнолітніх раніше вже фігурував у подібних відео з російською музикою, його притягли до відповідальності. Суд призначив йому покарання, а саме пробаційний нагляд строком на 1 рік. Зараз триває перевірка усіх учасників дебошу. Правову оцінку їх діям буде надано пізніше. Ви свою оцінку їхнім діям можете надавати за номером 068 044 044 1. Озвучимо у нас в ефірі.